Всім привіт, мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, сьогодні коротеньке відео насправді про те, за кого ж нам вболівати на виборах Сполучених Штатів Америки, які, власне, вийшли на свій пік. Ну, тобто, що я думаю, ви в курсі, що насправді там вже є процедура видаленого голосування, і це голосування давно вже йде, наприклад, сам Трамп уже голосував. От, і прямо от на цей момент, коли я зараз записую це відео, то вже там проголосувало, здається, що та шістдесят п'ять чи вже більше мільйонів людей. Ну, але сам день голосування, ви розумієте, да, він буде, от зараз буде. Відповідно, вже буквально завтра-післязавтра буде зрозуміло, чим закінчуються ці найважливіші вибори. Але от якраз я і хотів би, мені здається, правильну українську оптику спробувати навести на всю цю історію. Звичайно, для нас є дуже поганим, і я вважаю, це величезний, знаєте, підсумок політики всієї нашої української протягом тридцяти вже трьох років існування нашої новітньої країни, що ми більше тепер залежимо від виборів в іншій країні, які відбуваються за дуже дивним, як для нас, процедурою, і де, власне кажучи, нашу долю багато в чому будуть вирішувати люди, які будуть, в принципі, голосувати за свої проблеми, і для яких Україна не є абсолютно пріоритетом, і ніяких претензій до них мати з цього приводу не можна, бо вони громадяни Америки, а не України. Це нам величезний, знаєте, висновок, і я дуже сподіваюся, що ми зможемо вистояти в цій війні, і, відповідно, після цього найголовнішим завданням України буде зробити так, щоб ми самі вирішували свою долю, і щоб вибори в інших країнах для нас були важливим питанням, але не доленосним, як це, на жаль, виходить зараз. Це прям дуже важливо, щоб ми це все розуміли, бо не знаю, як ви, а для мене це дуже дратує, що по великому рахунку ми вже самі не вирішуємо свою долю. Це дуже погана історія, навіть якщо ми говоримо про там Сполучені Штати, які є дороговказом для будь-якої нормальної людини зараз в світі, тому що це найбільша, найуспішніша демократія в світі, демократія, якій вже понад двісті років. І, відповідно, це, напевно, найцікавіший експеримент, який був колись серед усіх людських, скажімо так, цивілізацій сучасності. І тому, звичайно, ті люди, які не люблять Америку, ну, напевно, це ті люди, у яких просто трошки погано з головою, і вони не розуміють взагалі суті людського прогресу. Але, знову ж таки, це не означає, що саме американці мають вирішувати нашу долю. Але так по факту і буде. Тому що ми прекрасно розуміємо, що саме від рівня американської підтримки залежить те, наскільки ми зможемо адекватно не тільки вести боротьбу з Росією, але й, скажімо так, вижити, в принципі, як народ, як країна, фізично вижити. І от тепер найголовніше питання, то за кого ж і за що нам вболівати? За Трампа чи за Харріс?
Я одразу хочу сказати, що якщо хтось очікував, що я зараз вам скажу, я підтримую Харріс, ні, я підтримую Трампа. Це ж собача, друзі. Ми українці, і ми не можемо підтримувати когось там по повній програмі, тому що, по-перше, ми маємо своїх політиків підтримувати, а не підтримувати, а там ми можемо тільки прийняти вибір американського народу. Сподіваюся, всі це розуміють. Не можна уподібнюватись деяким дебілоїдам, <clears throat> які свого часу у дві тисячі шістнадцятому році публічно намагались підігравати, наприклад, демократам на виборах. Це я про Сереню Лещенка і не тільки. От, ну, чим це закінчилось, ми пам'ятаємо, різким погіршенням ставлення до України. І я впевнений, що той же Трамп цього не забув, до речі. От. В Україні треба, знаєте, в цьому сенсі дуже чітко брати приклад з Ізраїлю, який створив дуже потужну, я би сказав, мережу впливу на американську політику, але при цьому немає ніякого прямого втручання в цю політику, це треба дуже чітко розуміти. Ми маємо бути такими ж впливовими. <laughs> Ну, але для цього треба було б хоча б один нормальний think tank, хоча б у Вашингтоні відкритий, і знайти там пару мільйонів доларів, які вкласти не в сраний телемарафон, а в те, щоб дійсно працювала якась інституція, яка би впливала на американських сенаторів, конгресменів, політиків, лобістів і так далі. Ну, але це, я так розумію, дуже складно, я говорю, да, <laughs> тому зараз не про це. Давайте про вибори. Отже, <clears throat> за що нам вболівати? Дивіться, я хочу сказати, що мені здається, всі мають розуміти, що нема ніякого проукраїнського кандидата. І ті, хто там, наприклад, намагається зробити з Трампа страшне антиукраїнське чудовисько, а з Харріс там просто тільки що віночок на голові не вдягти, ну це щонайменше наївно і дуже по-дитячому. Або навіть просто це так можуть робити люди, які просто не розуміють, що відбувається в Америці. Треба зрозуміти одну просту штуку. Ні Трамп, ні Харріс не є для України ні рішенням проблеми, але не є й катастрофою. <laughs> Це треба дуже чітко розуміти. Хто би не став президентом, нам треба працювати з тим, хто буде цим президентом. І це, до речі, величезна проблема і всіх минулих влад, ну про нинішнє я говорити не хочу, бо, знаєте, влада, про яку вже глузливо пише світова преса, що а, Зеленський і Єрмак просто погано знають англійську мову, особливо Єрмак, який просто говорить, я не знаю, ну, if you want to, I want to negotiate. Да, і от такі люди, е, тому що вірять в свою харізмочку, е, не беруть з собою нормальних перекладачів на спілкування з американцями і іншими західними політиками. І, відповідно, західні політики дуже часто просто говорять, е, а у нас нема впевненості, що ці двоє взагалі до кінця петрають, що ми їм говоримо. <laughs> Уявіть собі, да? Це я так просто нагадую, з ким ми маємо справу, на жаль, в нашій владі. Так от, за що нам вболівати, друзі? Е, дивіться, я хочу сказати, що е, парадоксальним чином, напевно, хоча нічого парадоксального в цьому нема, Україні, на мій погляд, слід вболівати за те, щоб ці вибори якомога швидше і без, не те, що кровніше, то я навіть говорити такого не хочу, безпроблемніше закінчилися. Тобто, умовно кажучи, щоб Хто б не виграв, інша сторона швидко, чітко визнала перемогу тієї сторони, яка виграла. Це, звісно, мало ймовірно, на жаль, якщо вибори виграє Камала Харріс. Відповідно, ми прекрасно розуміємо, що Трамп тут бореться не стільки навіть там за якісь там свої візії і так далі. Він бореться за свою свободу. Він прекрасно розуміє, що якщо він програє ці вибори, по-перше, ну це вже точно кінець його політичної кар'єри, як через вік, так і через те, що американці лузерів не люблять. От. А по-друге, він прекрасно розуміє, що купа судових процесів, купа судових речей, які зараз призупинені, тому що всі розуміють, що він може стати президентом, а от якщо він ним не стане, його просто розірвуть як тузик грілку. Він це дуже добре розуміє, то бореться він за себе. Плюс, я ж кажу, я не хочу зараз дуже сильно влазити в там проблеми величезні, тому що дуже тупо сприймати Камалу Харріс просто як типа лівачку, а Трампа право і так далі. Там набагато більш складний конгломерат проблем, бо, вибачте, країна в триста з гаком мільйонів людей, ви розумієте, там все не так просто, там величезна кількість проблем накопичилась екзистенційних, і вирішувати їх будуть, звичайно, самі американці. Тільки, на жаль, це напряму впливає на нашу з вами долю, тому, власне, про що ми і говоримо. Тому, а, хто б не став президентом, я дуже сподіваюся, що просто, перше, ми в жодному разі е, не будемо лізти поперед батька в пекло, я про владу. Я, я, ну, я розумію, що цього відео не подивиться ні Зеленський, ні Єрмак, але я щиро сподіваюся просто від всієї душі, що у цих персонажів вистачить розуму просто заткнутись. Заткнутись і нічого не коментувати, не говорити, не їхати туди зараз, дати їм самим розібратися в своїх проблемах. Я думаю, що той обсяг грошей, який нам хоча б обіцяний, він буде нам наданий зброї, і це зробить навіть оця от кульгава качка адміністрація Байдена, яка все одно ще, нагадую, буде е, керувати країною щонайменше десь до там, двадцятих чисел січня, де зазвичай відбувається інавгурація нового президента. Тому, ну, тобто і листопад, і грудень. Відповідно, думаю, будемо дуже сподіватися, що цей обсяг буде нам наданий, і він допоможе певний час Україні теж протриматися і знайти якісь адекватні рішення. Але головне не лізти в жодному разі зараз в ці питання. Ми маємо просто не чіпати. Вони самі мають розібратися в своїх проблемах. Щодо того, там, окей, Трамп чи Харріс. Ну, дивіться, я ще раз скажу, що все, що говорили ці кандидати до п'ятого листопада, воно все обнулиться в момент, коли вибори закінчаться. Це не означає, що все, що вони говорили до того, не буде реалізовано. Але я б сказав так, що, чесно кажучи, я би дуже сильно виступ... От моя особиста точка зору, хто б не став президентом, я би дуже сильно сподівався на те, що при цьому він, от той, хто стане президентом, я нагадаю, що там ще відбуваються вибори в Сенат і в Конгрес, що теж дуже важливо. Так от, щоб той, хто став президентом, мав, наприклад, більшість в Сенаті чи в Конгресі, але інша більшість була у іншої партії. Чому? Тому що це е, убезпечить нас від якихось дуже карколомних і різких поворотів, які можуть бути зовсім не на користь України. Просто дивіться, з точки зору, то я просто хочу от знову ж е- зазначити, щоб ніхто не думав, що у нас є проукраїнський кандидат і не проукраїнський кандидат. Трамп, е- от, до речі, дуже недавно, от мені здається, він не те, що проязичився, ну він сказав те, що він думає в даному сенсі, коли він на, на інтерв'ю к Такеру Карлсону пішов, окей, але він там сказав одну дуже важливу фразу, що той, хто вважає мене проросійським, той просто не сповна розуму. І це правда. Ця людина живе все своє життя за принципом «я нікому нічого не должен». <laughs> Да, Володимир Олександрович? Не ви були першим в цьому питанні. От, і відповідно, звичайно, ті, хто думає, що він там піде і домовиться з, з Путіним, ну це бред собачий. Тобто він цього робити не буде. Як правильно Курт Волкер сказав, який був спецпредставником по Україні при Трампі, що типу, ну come on, <laughs> ребята, Трамп прекрасно розуміє, що це просто поразка для нього буде публічна. Він цього не зробить. До речі, Трамп не любить програвати. Згадайте, з Афганістану він не хотів виходити, хоча всі розуміли, що пора би вже. Ні, він це залишив для Байдена. Тому я сумніваюся, і я впевнений, в принципі, що ніяких там супердоговорників не буде. І чи будуть якісь там різкі повороти? А от різкі повороти можливі, тому що Трамп – це якраз людина, яка цілком здатна зробити от так і зробити те, що, наприклад, не може зробити демократична адміністрація, бо у неї інші погляди на це питання. З іншого боку, ми маємо прекрасно розуміти, що Камала Харріс – це людина, яка має, скажімо, свою повістку, і вона до цього, до цих виборів, вона, в принципі, не займалася особливо міжнародкою. Вона чітко спрямована теж на внутрішню повістку американську, у неї там свій порядок денний, багато в чому такий, знаєте, я би сказав, як зробити так, щоб європейська соціальна система і багато інших речей запрацювали і в Америці. Чи це ок, чи це не ок, і не мені судити, це знову ж таки, хай американці самі розбираються, чи вони хочуть, щоб було як в Європі, в усіх сенсах цього слова. Знову ж таки, це тільки їх вибір. Я просто до того веду, що, знаєте, ті, хто думає, що от Трамп, він, значить, на Україну заб'є, а Харріс, значить, ні. А з чого ви це взяли, друзі? Їх всіх зараз цікавить внутрішньоамериканська повістка. Напевно, чи не найбільше за останні років сорок-п'ятдесят. От що погано. Що, в принципі, американці зараз втрачають бажання бути світовим лідером і, ну, скажімо, ну, втрачають розуміння того, що поки вони є світовим лідером, власне, і витрачають на це гроші, ресурси, людей, вони тоді мають всі ці переваги, які вони мають зараз. А якщо вони сконцентруються на внутрішніх розбірках, ну, це не значить, що Америка провалиться кудись. Ні, в першу чергу, я вам хочу сказати, до речі, що провалиться Китай, Рашка і всі решта, але і Америці добре не буде. До речі, от що саме іронічне, друзі, що от знову ж таки, і те, про що європейська преса пише, американська, що тупі дебіли із Рашки, вони продовжують вважати, що Трамп для них є більш е, притомним кандидатом, ніж Камала Харріс, мовляв, вони щось порішають. <laughs> Я просто хочу сказати, що от буквально вчора, здається, да, чи позавчора, ну не суть, от буквально прямо напередодні виборів, Трамп зробив важливу заяву, що він, ну, понятно, як завжди, там в дуже екзальтованій манері, але він сказав одну дуже важливу річ, що він збирається Реально піднімати дуже серйозно мита на європейські і китайські товари. А от ця заява, друзі, це якраз, от, знову ж таки, я не оцінюю там з точки зору, чи треба це Америці, чи не треба, хай самі американці про це судять. Але сам факт, це удар по глобалізованій економіці. А всі ці Китай, Росії і решта країн подібних, вони змогли трошечки покушать тільки тому, що є глобальна економіка, де американці є драйвером і дають можливість там заробити іншим, переносячи там чи виробництво, чи щось ось туди. Так от, якщо Трамп дійсно почне бити глобалізовану економіку, Америка то виживе. Да, втратить теж дуже багато, і вони це самі ще побачать, але от якраз для Китаю і для Рашки, яка в принципі вже нічого більше не виробляє, окрім того, що нафту продавати на лівак за півціни і на цьому заробляти, і вкладати бабки в виробництво бомб. Оце те, що зараз Росія робить по факту. Так от, е- якщо Трамп стане президентом, то я думаю, що Росії будуть точно гайки. Це не означає, що нам буде добре, знову ж таки, від цього, тому що ми не знаємо, що він буде робити щодо України. І чи забув він, хто такий Зеленський і так далі. Менше з тим, друзі. Я просто намагаюся ці всі речі вам донести, щоб ні в кого не було, на мій погляд, абсолютно ілюзорного відчуття, що тут є якісь проукраїнські і проросійські, типу, кандидати. Ні, вони проамериканські. Просто ці... Е- Ця проамериканськість може вам бути ближчою чи ні, але знову ж таки вона вас не стосується, друзі, це не наша країна. І наше головне завдання – працювати з будь-якою адміністрацією, яка б там не була. І зробити так, те, що я вже повторюю, як попка дурак уже скільки років, ми маємо зробити з американцями горизонтально друж, такі, знаєте, дружні зв'язки, щоби а українець це було таке ж близьке для більшості американців, як там, не знаю, яких там реальні союзники, як японці, там, не знаю, південні корейці, тайванці, до речі, ізраїльтяни, ну хоча ізраїльтяни це питання дискутивне вже останнім часом, тим не менше. От що я маю на увазі. Тому, ще раз підсумовуючи, я вважаю, що на цих виборах Україні треба вболівати за те, щоб перемогла демократія. І е, за те, щоб в жодному разі не лізти в цю історію, не їхати зараз туди, ні, не відсвічувати зайвий раз, для того, щоб вони самі вирішили свої питання. І головним чином, хто б не переміг, першим ділом треба налагоджувати з ними нормальний діалог, спілкуватися і так далі, і тому подібне. І, будь ласка, брати нормальних перекладачів, брати нормальних людей, які здатні хоча б говорити на рівнях з цими людьми і встановлювати нормальні стосунки. Не наше собаче діло, хто у них президент. Не наше собаче діло вибирати, яким там шляхом піде Америка, в який бік. Наше діло з цією Америкою дружить і пропонувати ті речі, які Америку зацікавлять. І уж точно не розказувати, хто там краще, Трамп чи Харріс. Це не наше діло, друзі. І тому повболіваємо за те, щоб зберігся баланс і щоб інша сторона, хто б це не був, визнав е, цю там свою поразку чи що, чи результати виборів, і відповідно якомога швидше там закінчився період безчасся, хаосу і того, чим точно скористається Рашка і буде користатися. Чому, власне, вона в цей жахливий накат на фронті без уже, без всякої думки про наступний рік і так далі пішла. Саме тому, що вони розуміють, оце зараз це саме вікно можливостей. Тому для нас найважливіше, щоб просто все якомога швидше і безконфліктніше пройшло. Вибачте, друзі, якщо хтось очікував, що я вам тут буду розказувати, хто хороший, Трамп чи Харріс. Я ще раз кажу, друзі, хорошими можуть бути тільки наші політики, і то не факт. А там для нас є просто люди, з якими треба працювати. І все. І не треба собі там шукати, кого ви там підтримуєте. Це не ваше діло і не наше з вами діло. Наше діло в Україні. Наше з вами діло було в дев'ятнадцятому році, в чотирнадцятому році і так далі. Ми вже з вами наголосували, як то кажуть. Тому давайте, коли може, сподіваюсь, у нас будуть наступні вибори, от там подумаємо головою. А тут хай американці вирішують, а ми просто будуємо розумну політику. Чи, чи можливо, щоб це зробив Володимир Зеленський, це вже питання дуже велике, але я сподіваюсь, навіть до нього і до його світочі мислі типа Єрмака дійшла просто думка, що не треба лізти в американську політику. Хоча, знову ж таки, на жаль, харизмочка ж она ж прет. М-м, криворожская, тут же ж без этого никак. Ну, от якось так, друзі. Тому що ж, чекаємо результатів виборів <clears throat> і вболіваємо за те, щоб американська демократія перемогла, хто би її не очолив. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте його лайком, підпишіться на Цензор.НЕТ, підпишіться на шоу Бісики, де закликаю вас ставати патронами і спонсорами нашого маленького журналістського колективу. І нагадую, що продовжується наш оцей величезний збір на автобус для спецпідрозділу в КУРНР, в Курську Народну Республіку. У нас залишилось, друзі, буквально сто тисяч гривень з цієї великої суми сімсот двадцять тисяч на спринтер цей, і ми зможемо нарешті цей автобус викупити, привезти з Литви і віддати людям, і він одразу поїде працювати на передову. Донатьте, будь ласка. Всі дані внизу в описі під відео є. До зустрічі, побачимось, почуємось.